Сьогодні буде дуже незвичне для мого каналу відео, тепле, трохи особисте, трохи ностальгічне. Під відео про е, Елізабет Циммерман дуже багато з вас написали якісь свої історії, як ви починали в'язати, і мене вони занурили теж в спогади з мого дитинства, тому вирішила з вами сьогодні поділитися і позачитувати ваші коментарі, і взагалі поділитися своєю історією, як я розпочала в'язати, які в мене є пов'язані з цим свої власні історії та спогади, та сподіваюся, що ви в коментарях ще більше чогось цікавого мені напишете. Вирішила я таке відео зняти саме після коментаря пані Юлії, який я вам зачитаю. Всі коментарі класні, але чогось це мені відгукнувся, і я вирішила з вами взагалі більш детально поділитися і своїми спогадами. Тож пані Юлія пише, що навчила мене плести мати ще в дитинстві. Було дуже важке життя, росла, а вдягти нічого, і тому, щоб мати вигляд, пішла вчитися шити та плести ще в школі. Були гарні викладачі. Навчили правильно плести, обробляти та робити розрахунки. Плела по фото з закордонних журналів, готового одягу. Всі вважали, що це готове, імпортне, особливо з шерсті по п'ять рублів за кілограм. А потім мої модні вироби носили мої діти та мама. Зараз, з дві тисячі двадцять другого, знов повернулася до плетіння, щоб хоч якось себе відволікти. І якось так я поринула в свої спогади, буду, до речі, з вами балакати і колупати трохи далі светр. Я поринула трохи в свої спогади, бо я насправді теж не із заможньої родини. Я не скажу, щоб я, поки росла, відчувала якийсь дефіцит. Моя родина все ж таки робила все можливе, щоб якось покрити наші потреби, але я навчалася у школі, в яку ходили, напевно, найбагатші люди міста, одні з найбагатших дітей родин міста. А, і, звісно, в мене в оточенні завжди у друзів були якісь речі, які ми собі не, не могли дозволити. Зараз не тільки щодо одягу. Ну і коли я вже стала підліткою, то мені, звісно, хотілося якісь там модні речі. Тоді дуже популярні були оці журнали типу Cool Girl, щось таке, і там же ж купу всього було. І, звісно, хотілося. І на уроках праці ми почали шити. А перше моє рукодільне ремесло — це насправді було шиття, при тому, що я це робила доволі непогано, я м, знаю, ну, вже не дуже пам'ятаю, але знала, і якщо зараз сісти і зайнятися цим питанням, то я це доволі швидко згадаю. А, базиси конструювання одягу, тобто взагалі побудову викрійки з нуля, а, зі своїх мірок.
І я шила, я перешивала джинси. Е, всі старі джинси <laughs> просто з усієї родини зносилися мені, я їх кромсала, робила з них сумки, робила з них якийсь декор, а, прикрашала свої джинси, які вже набридли. Я вишивала, вишивала теж багато саме по джинсовій тканині, нитками, бісером, лелітками. Багато чого робила. А в'язати я вміла, саме в'язати спицями на той момент, е, здається, я вже вміла. Це була середня школа, мені було років тринадцять-чотирнадцять. Але це було в рамках, е, просто уроків праці. А ще я дуже багато, до речі, плела із бісеру. Не тільки вишивала, але й дуже багато плела з бісеру. Але в рамках уроці, уроку праці я просто мог-, могла там зв'язати з якимись там косами два на два, а, зразочок в'язаний та й все по тому. А потім я якось зайшла, в нас в місті відкрився якийсь, мені тоді здавалося, супермодний магазин. А, він не в центральному районі, але там була італійська мода. І мені дуже сподобався там один топ. Але я вже не пам'ятаю, скільки він вартував. Ціна його була така, а, що в мене навіть думки не виникало, що я можу собі його придбати хоч якимось чином. Чи сама там гроші накупити, чи, а, попросити батьків, бо він якісь шалені гроші коштував. І це був в'язаний топ. І потім я побачила журнал, знаєте, такий в кіоску. І той журнал купила, бо там саме був цей топ. Зараз мені його мама нещодавно переслала. Це теж, до речі, те, що спонукало мене <laughs> розказати, показати вам подробніше. Журнал має такий вигляд, ну, журнал випуску дев'яносто восьмого року. Звісно, українською мовою він, на жаль, не буде, але покажу вам, можу показати, який це саме був топ, яким я прям загорілася і думала, що, може, я собі теж таке можу зв'язати, бо насправді в мене мама в'язала, а в мене з самого мого народження буквально перед очима була людина, яка в'яже, і у нас були в, вдома і спиці, і пряжа. Топ мав отакий вигляд. Ну, зараз, знаєте, це мені, а, виглядає просто чимось максимально простим. Тут напівпетельна резинка. На той момент, звісно, коли я просто вміла лицеві виворітні і перехрещувати, ну, набирати, закривати петлі і перехрещувати їх, е, в косички. Для мене це здавалося чимось неймовірним, і ось топ, який я побачила в продажу, він прям дуже, дуже був схожий на топ з цього журналу, тому я цей журнал купила. Але так я його і не зв'язала, бо щось я тоді почитала, і було мені геть незрозуміло, що з ним робити. І ось була я вдома. Тут я вам навіть можу сказати, на жаль, <laughs> напевно, все ж таки, на жаль, можу сказати конкретну дату, коли я розпочала в'язати свій перший плечовий виріб. А, це було одинадцяте вересня дві тисячі першого року.
Бо я була вдома, е, хворіла і дивилася в новинах е, трагедію е, башт близнюків у Нью-Йорку. І в мене був ще вдома старий підручник, підручник, книжка з інструкціями, як навчитися гачкувати і в'язати. Я не знаю, сімдесятих, вісімдесятих років, чорно-білий, такий, ну, дуже старий. І я чогось вирішила, що я хочу навчитися гачкувати, і прям зробила там одразу невеличкий зразок. В мене була вдома, в мене був вдома, точніше, якийсь гачок а, невизначеного розміру, і була стара бавовна. Просто така тонка бавовна, типу Ярослава сучасного. А ось я вирішила, що я буду з нього в'язати топ, і сподобався мені в цьому журналі інший виріб. Ось, бачите, така сукня з кавунами, черешнями та чимось ще, полуничками. Тож сподобалась, сподобалася вона мені, але це тут сукня спицями. Я вирішила, що я хочу спробувати гачком, і зробила собі зразочок, і почала по викрійці, яка тут була в журналі, робити, як знала, той топ. Він був зв'язаний типу філейним в'язанням, там було багато стовпчиків з одним накидом, і іноді пускалися стовпчики без... Боже, стовпчик з накидом, а повітряна петля, такі, типу ажурні доріжки. Ось викрійка цього всього, цієї сукні. І тут далі текстовим описом йшли ці фрукти, і потім я щось була впевнена, що тут були схеми. То виявляється, окей, я за тим текстовим описом в'язала ці фрукти і нашивала їх на майку. А, здається, так, сам топ був бавовняний, бавовняний, а гарбузики та черешні, вони були в мене вовняні і ще й добряче так навколо полиняли після прання, ще й прання в машинці. Ну, я тоді взагалі не розуміла, як комбінувати матеріали, як потім за ними доглядати. А, що якщо ти щось нашиваєш там на білу тканину яскраве, то спробуй спочатку, чи воно взагалі колір віддає, чи ні. Ну, тринадцять-чотирнадцять років було, дві тисячі перший рік. Але я зараз дивлюся на цей журнал і думаю, взагалі, як можна було за ним щось в'язати? Знаєте, такий ліричний відступ. Вам знадобиться триста п'ятдесят грамів пряжі білого кольору, гачок номер два, голка для пряжі та два гудзики. Всьо. Якої пряжі, якої товщини, а, якого складу взагалі нічого не кажуть. Дякую, що там десь всередині тексту вказана щільність в'язання. І ось зараз дивлюся. Спідниця розмір сорок два, це тобто S. А, сукня розмір сорок, ікс ес.
Дитячі вироби на чотири роки. Тобто цей журнал, він був розрахований на панянку, е, доволі струнку, з дитиною чотирьох років, не старше. Ам, такі дивні були журнали. Я взагалі не знаю, що це, якийсь бутік. Ох. Ладно, попустимо. І мені тоді так сподобалося. Ну, воно мало ось такий от вигляд, воно було так, таким топом, майкою по талію, може навіть коротше. А, і з нашитими фруктами попереду, і мені воно так сподобалося, і ви ж уявляєте, як коли ти там кажеш, що я це сама зв'язала друзям, всі такі, та ладно, що я захопилася цим. Я довгий час, е, перші мої, напевно, п'ять-шість плечових виробів, вони були зв'язані саме гачком, вони були саме гачковані, і потім я вирішила спробувати спиці. М, бо мама в мене все ж таки в'язала саме на спицях, мама ніколи не гачкувала, вона могла там якусь обробку зробити, якщо треба. А, тобто гачок вдома був, у будь-якої в'язальниці, яка в'яже спицями, гачок, а, все одно, е, в нагоді іноді стає. І я почала в'язати спицями, оцими такими палками, які тоді, напевно, кругових спиць взагалі тоді не було. Може, і були. Були, бо мені писали в коментарях, що вони були поганої якості. Зараз знайду цей коментар, поки пам'ятаю, одразу прочитаю і продовжу далі свою розповідь. Світлана мені писала якраз про кругові спиці. А, з приводу непопулярності в'язання на кругових спицях, якщо вони і в інших країнах були такими ж, як в ес ер ес ер, на пе ве ха трубочках, то я це дуже розумію. Погодьтеся, що мало задоволення, коли трубочка відламується від спиці або сповзає з неї у процесі в'язання. А якщо ще й десь посередині великого полотна. Я сама почала використовувати кругові спиці для в'язання полотна, а не тільки горловини, у році, мабуть, дві тисячі десятому плюс-мінус, коли на ринку з'явилися китайські спиці на тросиках. Про Нітпро чи Агу та Аді я в той час не чула, але у Донецьку їх ніде не бачила. Це зараз простіше, можна купити будь-що потрібне для в'язання. Тож це правда. В мене мама, до речі, напевно, і досі в'яже цими спицями, на яких прям написано було, що вони там коштували якісь п'ять копійок буквально. І це були такі спиці, м, там, м, е, був не обмежувач, там так сама спиця була таким гачком загнута, а до кінця і на трошечки більшому розмірі спиць вони петлі іноді проходили прям крізь цей обмежувач і вилітали. А ще були взагалі спиці, спиці в неї без обмежувача. Я прям зараз дуже гарно пам'ятаю, як на кінцях цих спиць були просто вдягнуті ці, м, гумки шкірні для стирання олівця. Тож такі були спиці. І я почала в'язати взагалі тоді навіть не розуміючи, що у спиць є розмір. Ну, якось просто, ну, щось там спробувала, вийшло, норм, йдемо далі. А я вже тоді купувала ще свої спиці, свої гачки, це були алюмінієві.
Не знаю, як ними можна було в'язати, але якось же ж виходило. А, тож я почала в'язати на спицях, але багато моделей, які були в журналах маминих, мені не дуже подобалися. Знову ж таки, підлітка, у мами були журнали більш до, для дорослого віку або взагалі геть такі дитячі-дитячі моделі. І я почала роздивлятися фотографії якихось брендових речей. Прям так, буквально через мікроскоп. Я ще тоді просто брала. Перша в мене така ідея виникла, що я можу зв'язати по фото, коли в мене був щоденник, на якому була фотографія з усі жінки-відьми на оберті. І там Фібі, вона, здається, персонажка, яку грала Аліса Мілано. На ній був гачкований топ. Я, може, вам знайду цю фотографію, вона така дуже популярна була, але не впевнена. Там був гачкований топ, ліф там був таким а, суцільним, але перекрученим полотном. Ох. Тобто тут посередині був перехрест. І далі саме тіло, воно йшло комбінацією, тут по боках була сітка філейна, яка від ребер так збільшувалася. А тут були такі доріжки із повітряних петель, і посередині теж там якийсь візерунок, який їх збирав. Тобто він був такий максимально, максимально я в шокові, як <laughs> в ньому з дому випускали насправді в чотирнадцять-п'ятнадцять років, бо він був максимально голий, але ну, в тому віку, в тому вікові, напевно, в голові геть інше було. А, тож я його вирішила зв'язати по фото, там доволі великий розмір гачку був, у мене, здається, була стрічкована, стрічкова чи ланцюжкова бавовна, і гачок в мене там щось п'ятий був, тобто він доволі просто зв'язався. І за рахунок того, що в оригінальному фото теж були доволі великі такі зображення, можна було прям по фото порахувати всі ці петлі, стовпчики. І я, власне кажучи, чисто по фото його і в'язала. І потім я зрозуміла, що я так можу, і почала шукати на фото якісь брендові, прям, типу Dior, Oscar de la Renta, пам'ятаю, я в'язала. Коротше, якісь фотографії в інтернеті шукати, робити з них зум і прям в'язати буквально попетельно те, що я бачила на фотографії. Напевно, Моя рубрика з деталями, що в'яжуть бренди, почалася ще тоді, але тоді я, звісно, не була блогером. В мене, щоправда, було трошечки публікацій на живому журналі, але я навіть не знаю, чи жив живий журнал наразі. Не хочу я туди йти, бо це ах, не наша платформа. Але я просто не знаю, чи взагалі ті публікації збереглися, бо мені було б цікаво, там були принаймні фотографії того, що я на той момент робила. Ось, і так я почала в'язати, в'язала довгий час, а потім, коли вийшла заміж, а, знаєте, робота, сімейне життя, друзі, якось в'язання відпало на довгий період часу. І повернулася я до нього вже, коли в мене була дитина. Дуже жалкую, що я не повернулася до нього трошечки раніше, бо саме ці такі до першого року життя на геть маленьких діток всілякі будь-які повзуночки, дуже багато неймовірно милих описів на них є. А я почала в'язати, коли Діані вже було два рочки, і такі моделі просто були для неї не актуальні. І якось так легко було повертатися до в'язання на дворічну дитину. І потім вже почала в'язати для себе. А потім почалася війна, я переїхала сюди, і сюди, якщо ви не знаєте, я проживаю в Мюнхені в Німеччині. І почала в'язати буквально щодня, як тільки трошечки оговталася і зрозуміла взагалі, що, що я і де я. Бо інакше трошечки тяжко все це вивести. Ще повертаючись до коментаря пані Юлії з початку відео, де вона писала, що її вироби імпортні носили мама і діти, я згадую дуже-дуже кумедну історію. В мене колись мама по журналу в'язала собі светра. Він був яскраво-зелений, із, напевно, то були латаття, воно називається, водні лі... водяні лілії. А, то була не інтарсія, скоріш за все, а вишивка по петлях. І він такий був дуже яскравий, дуже мені подобався. До речі, він мені за кольоровою гамою нагадує сукню від Balenciaga, яку я вам показувала в минулому відео. І ось мама його відносила, здається, там чи е, міль його поїла, чи він просто зносився, в ньому вже навіть дірки були, і вона його викинула. Ну, причому, звісно, на той час не було там ніяких окремих контейнерів для одягу, просто викинули разом з усім сміттям. І за кілька років, коли ми поїхали на ринок, на базар за одягом, А я взагалі родом з Кривого Рогу. Кривий Ріг – це одне з найдовших міст у світі. А з того міста, <laughs> з тої частини міста, де я жила, до того ринку було їхати прям реально як в інше місто. На той момент це були автобуси, і автобусом там щось біля години було їхати. Тобто для нас це була прям подія, але я просто хочу, розумі-, щоб ви зрозуміли, наскільки це було далеко. І ми поїхали на базар, потім йшли назад на автобус і проходили повз будинки і побачили, як у дворі хтось вивісив прання сохнути. І я бачу, що висить той светр. Кажу: мама, це ж той светр, який ти в'язала. А він хоч із журналу був зв'язаний, але кольори вона підбирала, звісно, з того, що в неї було. І, здається, в журналі він був білий, а в неї він був яскраво-зелений. Ах. І я кажу: мама, то твій светр. Вона каже: та не може такого бути. Ну, я ж його викинула кілька років тому. Ну, напевно, пройшло років п'ять. Ми підійшли поближче. Реально, на тих місцях, де в неї були дірки, були латки, і цей светр, він там а, <laughs> висів, сохнув. Це, напевно, найостанніше, а, що ти очікуєш побачити, просто проходячи вулицями міста, того району, де ти і близько не проживаєш, а там іноді просто приїздиш, щоб купити те, що тобі необхідно. А це свій светр, який ти дуже давно зв'язав, зносив а, і викинув. Ще й залатаний. Ще зачитаю вам далі один з ваших коментарів. Коментар від а, міста Табу, такий нікнейм. А в моєму дитинстві було два вида вовни, по три п'ятдесят товста скручена і по п'ять рублів з декількох бобінних ниток, я зараз це розумію. І були журнали моди з Москви чи з Риги з описами попетельно. Але таких ниток, які були там рекомендовані, ми зроду не чули. Щось довго в'язала, потім зшивала, одягала, чорті що. Тому я навчилася в'язати і розраховувати сама, і в'язала, бо щось пристойне купить було ніде. Мама розпускала батькові светри, іноді привозив за кордону. Так про що я? Дуже вдячна цій жінці, жінці, тобто це стосується Елізабет Циммерман, що я через двадцять років повернулася до в'язання і отримаю від нього задоволення. У нас в місті, в Кривому Розі, була а, вовняна фабрика. І вони виробляли доволі гарної якості. Ну, це, напевно, було типу щось гребіне, напевно, на той момент не стояло питання про гарне гребіне, але вони робили пасма а, гарні вовни. Я так розумію, що в нашому місті можна було просто піти там на фабрику купити, і вони прям робили такі пасма в одну нитку, їх треба було розматувати на парасольці. Парасольки не було, мама завжди ці пасма натягувала на табуретку, перевертала табуретку, якраз на чотири ніжки вони лягали, і перематувала в окремі клубочки в стільки складень, скільки їй треба було під її спиці без номеру.
М, Зазвичай це були спиці, як я вже зараз розумію, там десь чотири з половиною п'ять були меншого розміру. От реально, я коли починала в'язати, в мене були спиці менші і спиці більші. Всьо. А про якісь там ще, боже мій, половинні розміри я навіть взагалі не знала, що воно таке існує, допоки не повернулася до в'язання вже коли в мене дитина з'явилася. Тому у нас а, була оця базова вовна постійно. І там були такі круті яскраві кольори. Я пам'ятаю, коли ми були малі, у нас були просто з братом найкращі светри на районі, знаєте, ну, напевно, на все місто. А бо вони були з якимись яскравими мультяшними персонажами, мама багато інтарсії нам робила, і вони були такі яскраві, вони були такі класні. А ще, я не знаю, де мама брала, мені дуже пам'ятається, в неї були такі светри. Вони зараз починають повертатися. А, інтарсія різнофактурна. І от у неї була травка, і в неї були такі шишибрики. А теж в останньому відео в колекції Шанель, я, вони там були такі прям жирненькі, товстенькі. Я тоді, коли вперше їх побачила, напевно, ну я була геть мала, мені здавалося, що це гусені, я прям боялася їх е, чіпати руками, але потім вони, вони мені дуже подобалися. А, тож, де мама цю пряжу брала, я навіть гадки не маю. Але, звісно, коли я вже починала в'язати, можна було піти і придбати пряжу. Я дуже багато в'язала з джинсу від YarnArt, коли він з'явився. Там теж було дуже багато. Та й досі є кольорова лінійка, я досі люблю цю пряжу. Але з того, що я пам'ятаю, як нам в'язала мама, і що мама постійно в'язала, саме щодо пряжі, я не пам'ятаю якогось дефіциту. І з тієї криворізької пряжі, вона в мене вдома а, знаходилася в залишках, які мені мама передавала. Було прям це ціле пасмо, яке перемотувала. Я в'язала дитячу сукню. Вона в мене зараз десь лежить в шафі. Я, може, як знайду фото, вам теж а, зараз покажу. Я її показувала на каналі колись. І я цю сукню хочу розпустити і перев'язати щось інше дитині, бо це дійсно пряжа, знаєте, яка пов'язана, по-перше, з моїми теплими дитячими спогадами, по-друге, це пряжа, яку не знайдеш, бо цієї вовняної пря-, фабрики немає, вона вже давно не працює в мене в місті. І ще у відповідь на попередній коментар про вовну за три п'ятдесят написала пані Світлана. По три п'ятдесят вовна була колюча, я з неї мала безрукавку і шкарпетки. По п'ять була м-, м'якша, добра на светрі і кофтинки. Ще вдома у мене схований зошит на сорок чотири сторінки, весь списаний узорами і схемами вручну. Тепер маю колекцію і журналів, і книжок протягом сорока-сорока п'яти років, не жартую. В'яжу ще із школи десь із восьми-дев'яти років. В старших класах сама собі в'язала светри, безрукавки і все, що потрібно. Шкарпетки і навіть рукавички з пальчиками. Книжку в'язання без сліз, само собою, маю. Я, до речі, не маю і тепер хочу, напевно, з книг Елізабет її першу собі придбати.
Тож цей а, коментар мене теж занурив у спогади маминої збірки. В мами був такий зошит, а, в якому було вкладено багато міліметрового паперу з перемальованими не просто схемами, а, знаєте, в журналах іноді буває прям, зараз навіть покажу, такі попетельні схеми, коли ти просто повторюєш так. Тобто це не просто схема, а тут прям попетельно весь виріб зроблений. І ось мама на мілі-, на міліметровому папері собі таке перемальовувала, пере-, перемальовувала якісь візерунки дитячі інтарсії. Ще в неї були журнали. В неї були журнали, в тому числі з Німеччини, то я вже зараз розумію, що вони були з Німеччини, бо на них Strick und Schick було написано, в'язання та шик. І я ті журнали, коли була малою ще, дошкільного віку дитиною, просто любила взяти такою стопкою і сидіти, і всі передивлятися, і уявляти, що все це мені мама зв'яже. І це теж, знаєте, таке тепле-тепле, безтурботне дитинство. Ну, особливо ще коли період до школи, коли тобі не треба рано вставати, кудись йти, вчити уроки. Це, напевно, один з найщасливіших, найбезтурботніших періодів нашого життя. І з нього такі спогади а, теплі зберігаються, які, напевно, і формують потім наше ставлення до багатьох речей в житті. Тож, напевно, я не могла не в'язати, рано чи пізно це мало трапитися. Напевне, це все, чим я сьогодні хотіла з вами поділитися. Пишіть в коментарях взагалі, що для вас означає в'язання, бо для мене це не просто зв'язати якусь річ, яку ти собі не можеш дозволити. А все ж таки в світі, в якому ми наразі живемо, ми маємо великий вибір усього, і в'язання стало більш доступнішим в плані вибору матеріалів, в плані доступності описів та всього іншого. Тож для мене в'язання – це взагалі дуже важлива частина мого життя. Це така медитація, це особливо з початку мого ютуб-каналу стала осередком людей-однодумців, з якими можна теж поділитися своїм хобі. Тож так, чекаю на вас в коментарях, якщо ви хочете поділитися трошечки детальніше тим, як для вас почалося в'язання, які у вас є, можливо, навіть кумедні спогади. Ага. Пишіть, я буду рада почитати, поспілкуватися з вами в коментарях. А на сьогодні до побачення вам та до нових зустрічей.